Добрий вечір. У нас сьогодні в гостях Ірина та Катерина Чміленко, доньки загиблого Віктора Чміленко. Це Небесна Сотня і мій особистий друг. Ми будемо говорити сьогодні про те, яке ставлення в інших країнах, зокрема в Польщі, де вчаться дівчата, до тих подій, які відбуваються у нас, і, власне, чи як це ставлення змінювалось протягом часу. Отже, скажіть, будь ласка, я так розумію, що поляки цікавилися тим, що у нас відбувається, але чи взагалі коли це почалося? Чи це було на початку революції, чи вже зараз? Коли вас почали про це питати?
Знаєте, ми з сестрою постійно сидимо на перерві, і саме коли ці події, саме Грушевського, навіть до цих подій нікого нічого не цікавило. Але вже як було Грушевського, і ми з Ірою дивились постійно на перерві між парами, ми дивились, я включаю планшет і дивлюсь, що ж там твориться, що ж там. То всі ходили, нікому нічого не було цікаво, і навіть не цікавились, а що ви там дивитесь? Бо ми з Ірою, наскільки в нас було навіть такі обличчя, ну от видно, що тривога. Ми дуже переживали, я вночі не спала, я постійно дивилась телебачення, постійно. Це я 2-3 години, я дивлюсь, боже, 3 години, потрібно вже лягати, бо мені вже о 5 вже потрібно вставати і йти на 8 ранку вчитися. І потім, коли ми показували вже кров, коли вже пролилась кров на Грушевського, і дівчата дивляться, і вони не вірили своїм очам. Вони думали, ну, може, якесь там з YouTube відео десь там з Іраку чи ще десь з Чечні, якесь там старе. То я їм говорю: дівчата, це зараз, це пряме включення, ви подивіться, це зараз таке робиться. То вони були в шоці. І дійсно, після цих подій вже люди почали цікавитись в Польщі. І зараз навпаки мене розпитують, а що там, а як ви там? Дуже переживали, ми як сюди поїхали, як на похорон батька, то дуже всі переживали, кажуть, у вас там так небезпечно. Але я кажу, що навпаки, вже зараз більш безпечніше, аніж було до цього. Коли люди на Грушевського, коли під Верховну Раду ходили, то...
Ірина, а от в засобах масової інформації, якби, ну, якісь новини про початок були?
Я б сказала, що в засобах В мас-медіах, так, то показували про Україну все від початку, саме як студентів, підняття студентів, так, все показували, але, можливо, сприйняття було зовсім інше, оскільки європейці, їм не зрозуміти бажання українців приєднатися до Європи. Для них, можливо, це було тільки, ну, як бачення, що українці хочуть до Європи скористатися їхніми благами, так?
Угу.
Тобто не бажання свободи, скажімо. І багато було сюжетів, багато писали в джерелах, в газетах, але скажу вам так, що після перших жертв змінилося сприйняття поляків, те, що пишуть в коментарях, те, що почали писати журналісти, змінилися трошки погляди, оскільки почали більш цікавитися, чому ці люди, ну, по-перше, чому люди, незважаючи на такі морози, стоять на Майдані. Тобто є якась інша причина, не бажання подорожувати без віз.
Так.
Так? І от саме більше такі, от нас почали дуже розпитувати, а от що діється, а що там новенького, так? Чи з вашим батьком все нормально? Оскільки ми розповідали постійно, що наша сім'я бере в цьому участь. І, скажу, найбільше уваги було після 17-го, особливо після 20-го числа. Ми вже, ну, як 20-го, 21 числа ми покинули територію Польщі лютого. І саме, власне, 21-22 числа найбільше такий був бум.
Інформаційні.
У всіх газетах, по телебаченню і, можливо, і фактично і до сьогодні постійно про Україну інформація, постійно.
Так, просто всі зрозуміли, що насправді коїться і що це дійсно дуже серйозно.
Я просто, ну, розумів, що ставлення до цієї ситуації змінилося у людей. А чи змінилося ставлення до українців взагалі?
Змінилося, оскільки я одного разу запитала моїх одногрупників і навела їм приклад, що от прочитала, що кожен четвертий поляк, ну, є таке як соціальне опитування, що кожен четвертий поляк негативно ставиться до українців. І на що мені відповіли, що ти знаєш, можливо, і дівчинка мені відповіла, що я колись теж мала таке, скажімо, такий стереотип щодо українців, поки не познайомилася з вами.
Мгм.
Тобто, можливо, що брак оцих відносин з українцями, якісь, і вони вірять в ці стереотипи, намальовані якимось, ну, бо, на жаль, історія українського народу і польського має досить багато, ну, як болюча для нас обох, і дуже часто на ці теми спекулюється, так, і цими темами. Я скажу, що зараз для них Небесна Сотня так само ну, як важлива і Цей вклад цих людей, їхня пожертва так само ціниться не тільки українцями, але й поляками. І навіть от мене знайомий з Німеччини, він так само, він проживає в Італії, але він каже, я слідкую от від самого початку. Ці події, що робиться, я вас підтримую щиросердечно. Тобто не тільки в Україні це треба, так? Тобто більш почали, ну, як загальнолюдські цінності, оскільки, ну, коли вбивають в Європі, коли вбивають в центрі країни європейської людей, розстрілюють снайпери, то це означає, що? Ну, це просто неможливо такого уявити. І
Тобто зараз нас дійсно сприймають як частину цієї великої, ну, мабуть, нас завжди так сприймали як частину Європи, але зараз ми довели, що ми маємо гідність там бути. І, власне.
Та навіть от таке чула, що навіть є така заздрість, що українці можуть постояти за себе, можуть піднятися, незважаючи на якісь погодні там морози, страх, тобто якісь перепони.
От саме ця сила волі, що ми маємо цю силу волі. Бо поляки.
Що вони кажуть, ми не знаємо, чи ми зможемо, чи наше покоління, чи взагалі поляки зможуть так зробити, як українці.
Чи ми спроможні, от вони.
Але ви казали про те, що поляки віддають шану загиблим та віддають шану нашим українцям. Які саме заходи плануються?
Отже, 26 квітня планується в моєму університеті, університет імені Миколи Коперника в Торуню, буде здійснюватися концерт присвячений солідарності і підтримці України. І 29 числа в місті Бидгощ, що неподалік Торуня, буде здійснюватися в найбільшому костьолі міста, буде здійснюватися панахида о 12 годині ночі за кошт міста.
Ще хотів розпитати, а от як зараз от ситуація з Кримом, як ці події висвітлюються і яке ставлення саме до цієї частини нашої історії?
Ну, ви знаєте, Крим дійсно, от вони до цього не цікавились Майданом, але зараз після цих подій, то вони вже й почали Кримом цікавитись. І дівчата дійсно запитують, от, а це правда, що Путін може у вас дійсно забрати Крим? То я їм відповідаю, що дівчата, він вже його забрав, і він не тільки Крим вирішив <laughs> взяти, а він також і Донецьк, і Луганськ, претендує також на ці міста, на Харків, то дійсно розуміють, що це дуже серйозна ситуація, і вони розуміють, що далі буде черга за ними.
От я якраз хотів спитати, тобто є така
Загроза завжди є.
Так, вони це розуміють, так, дуже.
думка в суспільстві?
Всі розуміють, що ця загроза як ніколи є ймовірною.
Всі, так, і це всі розуміють, підлітки вже також розуміють, бо ми навчаємося з підлітками, дівчата, які мають по 20 років, так, по 19,
22, 20 років, тобто це трошки.
Угу, угу.
деякі, так, і вони дійсно розуміють, що ситуація також і їх буде дотикати.
Ну, я дякую вам за те, що ви прийшли до нас в ефір, дякую за те, що розповіли.
Дякую.
Ну, а мені здається, що, власне, от ситуація в Польщі показує не тільки ставлення поляків до нас, не тільки зміну цього ставлення, а взагалі зміну ставлення європейців до нас.
Так.
Тобто наразі Україна сприймається як частина Європи в сенсі того, що українці довели, що вони гідні бути в цьому союзі. А з іншого боку, зараз якби Європа розуміє, що зараз ми опинилися на передньому кордоні і, власне, своєю територією захищаємо інші країни. Дякую, дівчата, бажаю безпеки.
Я б ще хотіла додати, що Україна ставиться за приклад зараз.
Так, зараз.
Ставлять за приклад.
Так.
І от все-таки, ну, є державна якась політика, а є така політика людських стосунків.
В Польщі поєдналося державна політика підтримує Україну, солідарність з Україною, і суспільство підтримує.
А от, до речі, ці заходи, які будуть по панахідах, то хто це сплачує? Це волонтери, чи це діаспора, чи
Це сплачує, наприклад,
Місцеві, або, наприклад, може, університет також.
так, із своїх фондів.
Якщо так, бо в них є такі
своїх фондів? Ну?
Особистих своїх
спеціальні фонди.
Ну, тобто це певна така підтримка громадянського суспільства
фондів, так.
Так.
громадянському суспільству України.
Я ще хотіла додати, що от нещодавно, це було до березня, акція така була, що почта польська надавалися всі посилки, які були підписані для України,
Угу.
Навіть така допомога.
то присилалися безкоштовно на Україну. Тобто приблизно в Україну ціна цієї посилки коштує 300 злотих.
Угу.
Тобто, щоб переслати щось, ця, ну, як організація відмовилася, оскільки сказала, що ми не тільки заробляємо гроші, ми ще маємо якісь інші як функції. Тобто якесь сприяння і допомога в такій ситуації.
От я якраз хотів сказати, що навряд чи ці речі були санкціоновані державою, це радше саме прояв конкретних людей, бажання допомогти суспільству.
Так, суспільство.
Да. Ну, дякуємо, через вас ми дякуємо полякам за цю допомогу, а, власне, вам дякуємо, що ви прийшли.
Дійсно.
Ще раз згадаємо вашого батька, він був чудова людина. Ну і ми маємо триматися, ми маємо бути гідними тих жертв, які ми понесли, і, власне, в цій країні побудувати те, що нам потрібно. Дякую.
Так, дякую.